Добрий день! Сьогодні ми з вами розглянемо тему вставні слова та словосполучення. Вставними можуть бути словоспол... слова, словосполучення або ж навіть речення. Граматично вони не пов'язані з членами речення і виражають ставлення мовця до висловленого, надають йому певну оцінку, характеризують спосіб оформлення думки. Вставні слова не несуть нової інформації, а лише певним чином оцінюють або ж уточнюють основне повідомлення. Наприклад, на, на екрані є речення «Ти на, ме, ти на мене пилинці не дозволила б, мабуть, упасти». Як бачимо, вставним словом тут є слово «мабуть». Хвилинка теорії. Дуже важливо пам'ятати, що вставні слова та словосполучення не є членами речення. Якщо вони є в реченні, то вони ускладнюють речення, тобто речення зі вставними словами чи словосполученнями за однією із характеристик буде ускладненим. І також треба пам'ятати, що ці вставні слова чи словосполучення необхідно відокремлювати комами з обох сторін. Існують групи вставних конструкцій за значенням. Перша група – це упевненість чи невпевненість. До цієї групи належать такі вставні слова та словосполучення, як безумовно, безперечно, без сумніву, дійсно, звичайно, правда тощо. Пропоную розглянути речення. Того, можливо, не знайду я слова, щоб наша прекрасний оспіваний світ. В даному реченні вставне слово «можливо», і воно виражає впевненість, точніше невпевненість думки. Друга група – це емоційна оцінка. До групи емоційної оцінки належать такі вставні слова, як на радість, на щастя, на жаль, як на біду тощо. Приклад речення. Плаща я, на жаль, не взяв. Бачимо, що, на жаль, тут є вставним словом, відокремлюється комами з обох сторін, з точки зору груп за значенням воно належить до групи емоційна оцінка. Третя група – це джерело інформації. До групи джерела інформації належать такі вставні конструкції, як з погляду, на думку, з повідомленням, як кажуть, мовляв, як відомо, по-твоєму, по-моєму, по-вашому тощо.
Пропоную розглянути речення. Кажуть, душі безсмертні вмирать не можуть, ні руйнуватися. В цьому реченні є вставне слово «кажуть». Це вставне слово відноситься до групи «джерело інформації». Наступна група – це зв'язок між думками. Зв'язок між думками, такі слова належать до цієї групи, як по-перше, по-друге, нарешті, зрештою тощо. Прикладом речення може бути таке: значить, хтось мене чекав. В даному реченні вставним є слово «значить», і воно за групами зазначень належить до, до групи зв'язок між думками. Наступна група – це активіз... активізація уваги співрозмовника. До цієї групи належать такі вставні конструкції, як «знаєте», «вірите», «уявіть собі», «зверніть увагу», «зрозумійте» тощо. Приклад речення: «Бач, як вигадала». Слово «бач» є вставним, воно належить до групи активізація уваги. І останньою групою це є етикетні формули. До етикетних формул належить прошу, перепрошую, будь ласка, добрий вечір, на добраніч. Прикладом може бути речення «будь ласка, візьми ту книгу з полиці». Будь ласка, є тут вставним словом і виконує, і, і за групами за значенням належить до етикетних формул. Важлива інформація зараз перед вами на екрані. Загалом ми можемо поділити, так, ну, зроби, виокремити таких три групи. Це завжди є вставними словами, ніколи не є вставними словами. І третя – це деякі слова можуть бути і вставними, і ні, залежно від контексту. Завжди вставні слова – це такі як по-перше, по-друге, отже, будь ласка, мабуть, щоправда, до речі, мовляв, крім того, як завжди, між іншим. Ніколи не є вставними, ось ця колоночка, ніколи не є вставними. Це важливо, тому що ось ці слова, які тут зазначені, зараз я їх озвучу, вони ніколи не є вставними. Це означає, що ми їх комами відокремлювати не повинні в реченні. Ніколи не є вставними такі слова, як навіть, майже, адже, особливо, отож, саме, тим часом, якраз, принаймні, все-таки, буквально, при тому, причому, насамперед, насамкінець, натомість, за наказом, за традицією. І також сюди е, відносяться усі порівняльні сполучники. Порівняльні сполучники теж ніколи не є вставними словами. Це такі як неначе, наче, начебто, мовбито, мовбито, нібито.
І третя колоночка тут – це деякі слова можуть бути і вставними, і ні, залежно від контексту. Це такі слова, наприклад, як «здається», «кажуть», «може», «на щастя», «справді», «видно», «до речі», «правда», «можливо». Наприклад, слово «здається». В одних реченнях слово «здається» може бути вставним, і ми маємо його відокремлювати комами, комами. В інших реченнях «здається» може бути дієсловом і входити до складу присудка, і тоді, відповідно, комами ми не будемо його відокремлювати. Зараз розкажу такий важливий момент. Існує три способи для перевірки того, чи є слово вставним, чи все ж таки воно не вставне, а, наприклад, там дієслово, чи іменник, а, чи прислівник, і його не треба відокремлювати комами. Ну, по-перше, слід думати так. Якщо слово в реченні відповідає на питання, воно є членом речення, і відділяти, і виділяти комами його не треба. Якщо ж не відповідає на питання, то воно вставне, і його виділяємо комами. Це перший спосіб перевірки, чи є слово вставним, чи не, чи не вставним. Пропоную зараз розглянути два таких речення та за першим способом, який я щойно озвучила, визначити, в якому ж реченні буде слово «здається» вставним, а в якому ні. Ось два речення перед вами. Світ здається казкою, перше речення, і друге речення, інші, здається, теж не особливо переймалися. Дивіться, з, з точки зору граматики, грама, граматичної основи, світ підмет, здається казкою, це присудок, складений іменний. Тобто до слова «здається» в першому реченні ми можемо поставити питання, що робить. Отже, можемо поставити питання, значить це присудок, а якщо це присудок, то з точки зору морфології це частина мови дієслово, і з точки зору нашої теми це не вставне слово, і його не потрібно, не потрібно відокремлювати комами. Наступне ж речення, і в ньому теж є слово «здається», але інші, здається, теж не особливо переймалися. Тут вже, здається, є вставним словом, бачите, його треба відокремити комами, ось поставили коми з обох сторін. І е, чому воно є вставним? Тому що ми не можемо поставити ніякого запитання до нього, так як, наприклад, ставили в першому реченні. Це перший спосіб визначення, чи є слово вставним, чи не є слово вставним. За е, тим, чи можна до нього поставити запитання, чи не можна. Якщо можна, то воно не вставне, якщо не можна, значить воно вставне.
Другий спосіб, який можна застосувати для перевірки, це спробувати замінити вставне слово іншим вставним словом. Якщо воно буде замінюватись іншим вставним, значить це буде вставне. Якщо таку заміну не можна буде зробити, значить воно не буде вставним. Пропоную розглянути наступну пару речень. Перше речення – поїдемо, певно, човном. Друге речення – роби ревно й ходи певно. Дивіться, в першому реченні «поїдемо певно човном». Певно, це буде вставне, його треба відокремити з обох сторін. Чому? Бо можемо зробити заміну іншим вставним словом. Наприклад, мабуть. Поїдемо, мабуть, човном. Якщо робиться заміна іншим вставним, значить це вставне слово. А в другому реченні «роби ревно й ходи певно», таку заміну ми не можемо виконати. І тому ми говоримо, що в другому реченні певно не є вставним. Тут буде ходи як певно, тобто з точки зору члена речення це буде обставина і це буде в нас прислівник. І третій спосіб перевірки, дивіться, значить, вставне слово ми можемо вилучити з контексту, і зміст контексту від цього не змінюється. Два речення розглянемо. Поспішав, видно, мовчки, і, і із сіл хатинки видно. І в другому, і в першому є слово «видно». Але в першому воно вставне. Чому? Давайте спробуємо його вилучити з речення. Поспішав мовчки. Речення не втрачає сенсу без цього слова. Значить, в даному реченні видно це вставне, і його треба відокремити комами з обох боків. В другому реченні із сіл хатинки видно, тут вже ми не зможемо вилучити з речення це слово. Ну, давайте спробуємо це зробити. Із сіл хатинки. Ну, тобто, сенс втрачено, тому якщо сенс втрачено і ми це слово не можемо вилучити, значить воно не вставне, ну, а відповідно, якась, якась самостійна частина мови. Ну, якщо розібрати речення, то із сіл хатинки видно. Видно, це буде присудком, ну і відповідно безособове дієслово. Ось існують такі три способи перевірки, чи є слово вставним, чи все ж таки це не вставне слово. І якщо слово є вставним, ми маємо відокремлювати комами, якщо не є вставним, коми ставити не потрібно. Ще раз, перший спосіб – це за запитанням. Поставити, якщо можна поставити до слова запитання, тоді воно не вставне. Другий спосіб – це е, за допомогою заміни вставного слова іншим вставним словом. І третій – це повністю вилучити це слово з контексту і подивитися, чи впливає це на зміст висловленого, чи не впливає.
Наступний крок, про який ми маємо поговорити, це розділові знаки при вставних словах та словосполученнях. Вставні слова і словосполучення в усній мові е, завжди виділяються паузами, а на письмі е, відокремлюємо ми їх комами, інш, рідше може бути тире або дужками. От, наприклад, схема є у вас. Подивіться, як може розташовуватись вставне слово. Вставне слово може бути на початку речення, і тоді треба одну кому. Вставне слово може бути там в кінці речення, і тоді треба знову одну кому. А також вставне слово може бути всередині, і якщо воно всередині, значить треба з обох боків відокремлювати комами. Ну от приклади. А може, власне, і не в тому справа. Тут вставна, вставне словосполучення «а може» знаходиться спочатку, і ось ми його відокремили комою. Друге, наприклад, а варто б озирнутися далебі. І тут в нас вставне слово знаходиться в кінці, і ми знову відокремили його однією комою. І в третьому реченні мова, мова моя була, напевне, щиросердною. Напевне, вставне слово, воно знаходиться всередині, значить треба дві коми з обох боків для відокремлення. Але ж є такі випадки, коли кома, кому ми не ставимо е, при вставних словах. Перший момент пов'язаний із такими словами, як проте й однак. Якщо маємо проте й однак, коли вони стоять на початку речення, то вони поєднують частини Ес Ес Ер чи однорідні члени. І якщо вони поєднують частини Ес Ес Ер, тобто складносурядного речення, чи однорідні члени, тоді вони не є вставними словами, вони є сполучниками. Ну і розглянемо для прикладу такі речення. Однак мав надію, що вона скоро повернеться. Ось тут, однак, це в нас сполучник, тому ми комою його не відокремлюємо. Далі, гарна, проте дорога книга. Знову, проте це сполучник. І ось ця кома після гарно тут стоїть, тому що між однорідними членами, а не тому, що проте це вставне слово. І в третьому реченні я проте не впевнений у цьому. Тут вже, відповідно, проте вставне слово, і тому з обох боків, як ви бачите, коми стоять. Це перший випадок, коли кому не треба ставити при вставному слові. Другий – це якщо між вставним словом і сполучником, що входить до його складу. Дивіться, два речення. А може ми просто не прийдемо? І друге речення. Чи підемо, чи, може, вдома залишимося? В першому реченні «а може» це вставне словосполучення, тобто «а» входить до е, вставного. І тому бачите, як іде відокремлення. «А може» і потім кома. А в другому реченні «чи» вже Сполучник «чи» не входить до вставного слова, тому бачите, як відокремлено, відокремлено тут «чи», кома, може, кома, тобто з обох сторін. Ось такі випадки. Також це ми розглянули з вами, коли відокремлюємо комами, але існують ще випадки у нас, коли ми відокремлюємо тире або ж дужками. Розберемо спочатку, це буває рідше, аніж зазвичай в більшості випадків відокремлюються комами, але ж буває і тире. От коли відокремлюємо вставні слова і конструкції тире. За допомогою тире з обох боків виділяються невеликі вставлені конструкції, які стоять всередині вставного речення і мають з ним тісний змістовий контакт. Наприклад, за дверима з печі добре було видно, буяла яблуневим цвітом весна. Ось в даному реченні з печі добре було видно, це наша вставна конструкція, яка відокремлюється з обох боків тире. І ще один розділовий знак, який може ставитися при вставних конструкціях, це дужки. Вставлені конструкції виділяються дужками в наступних випадках. Перше, це якщо ці слова використовуються як додаткове зауваження. Наприклад, маслинова гілка – символ миру і спокою, відома з історії про всесвітній потоп. Випущена Ноєм голубка повернулася за сім днів з маслиновою гілкою в дзьобі. Дивіться, символом миру і спокою. Тут є, ця конструкція є встав, вставленою, і вона відокремлюється дужками. Ті вставні конструкції, які відокремлюються дужками, під час вимови ми маємо знижувати таку інтонацію, знижувати, для того, щоб було зрозуміло, що тут треба поставити дужки. Також дужки ставляться в такому випадку, якщо вставлені конструкції – це прізвище автора і назва твору, які стоять після цитати або посилання на місце, справжнє прізвище тощо. Наприклад, київський князь Святослав був убитий у бою з печенігами біля Хортиці дев'ятсот сімдесят другому року. Вставленим словом тут є Святослав, його відокремлюємо дужками. І третій випадок – це якщо вставлені конструкції доповнюють, уточнюють усе речення або якийсь окремий його член і різко випадають із загальної синтаксичної структури речення. Розглянемо приклад. Чи справді так було? Чи може хто збрехав, хто, хто ворогів не мав?
Відокрем... Встав... Вставно... Вставною конструкцією є конструкція «хто ворогів не мав». Бачимо, вона загально не зв'язана із усією іншою синтаксичною структурою речення, тому вона відокремлюється дужками. Отже, вставні слова та словосполучення, вони можуть відокремлюватися комами, тире або дужками. У більшості випадків, звичайно, відокремлюємо ми їх комами, але треба знати, коли може бути поставлено ще тире або дужки при вставних конструкціях. Далі пропоную вам розглянути типові завдання на ен ем те або ж зе ен о, які є із теми вставні слова та словосполучення. Ось, наприклад, на дошці ви бачите ці завдання. Перше завдання, зараз я наближу. Ось перше завдання. Вставне слово, що вказує на послідовність і зв'язок думок, ужито в реченні. Тобто ми з вами вже вивчили групи за значенням, і це завдання якраз розраховане на знання, які є групи за значенням вставних слів та конструкцій. Дивіться, перше речення. Отже, сполучники поділяємо на сурядні й підрядні. Друге. Кожна наукова теза, безперечно, вимагає доказів. Третє. Такі експерименти, очевидно, необхідно продовжувати. Четверте. Зміст цього поняття, на мою думку, треба уточнити. Третє, о, наступне. Розв'язати проблему допоміг би, мабуть, такий експеримент. Бачимо слова вставні. В першому реченні це слово «отже», далі «безперечно», далі «очевидно», далі «на мою думку» і наступне «мабуть». Але в завданні запитують, яке із них саме вказує на послідовність і зв'язок думок, і зв'язок думок. Отже, на послідовність і зв'язок думок вказує слово «отже». Таким чином, в даному тесті відповідь буде А. Наступний варіант тесту на дану тему, дивіться, це тест на відповідність. Доберіть приклад з кожної з груп встав, вставних слів за значенням. І вкажіть на джерело повідомлення, вказівка точніше, зв'язок з попередньою думкою, невпевненість припущення, емоційне ставлення до змісту висловленого. І речення. Ну, от дивіться, розглянемо речення варіанту А. Наприклад, весна на диво була рання. Вставним словом тут є слово «на диво». Слово «на диво», воно з точки зору груп за значенням вказує на емоційне ставлення змісту висловленого. Тобто, першу відповідність, яку ми можемо вже визначити, це буде чотири А.
чотири А. Далі, речення Б, варіанту Б. Навпаки, у рухах спортсмена почувається впевненість. Навпаки, це вставне слово, і вставне слово навпаки, воно вказує на зв'язок з попередньою думкою. Тобто наступна наша відповідність – це два Б. Третє речення. Тихі води, кажуть, найглибші. Вставним словом є слово «кажуть». Слово «кажуть» вказує на джерело повідомлення. Тобто наступна наша відповідність – це перше В. Далі, речення варіанту Г. Погодьтесь, вам зробили слушне зауваження. Вставне слово «погодьтесь», але групи за значенням, до якого воно відноситься, тут немає, тому це зайвий варіант в даному тесті. І останнє речення – це «здається, сама ця тиша ночі повинна врівноважувати душу». Вставне слово «здається». І вставне слово «здається» вказує на невпевненість або припущення, тобто наступна відповідність третє Д. Таким чином ми виконали цей тест. Наступний вид завдання, який буває на зовнішньому незалежному оцінюванні, це завдання такого характеру. Зараз я наближу, ближче зроблю. Ось, наприклад, дивіться, завдання. Слово «здавалося» є вставним у реченні. Тут є п'ять речень, в кожному із них є слово «здавалося». І треба зрозуміти, де воно вставне, і його треба відокремити комами, а де воно все ж таки не вставне, і комами його відокремлювати не потрібно. Тут нам треба скористатися одним із отих трьох, трьох способів перевірки, про які я вам вже розповідала. Читаємо перше речення. Усе довколишнє здавалося їй перевитими, перевитими піснями. Ну, досить цього уривку. От воно здавалося. Дивіться, усе підмет, що робило, здавалося присудок. Отже, тут, здавалося, не є вставним. Воно тут дієсло, дієслово. Його не треба відокремлювати комами. Читаємо варіант Б. Багатьом здавалося, що й увесь півострів зараз палає в пожежах, адже куди не глянь, звідусіль шугає вогонь, тріщить, гуде в деревах, жаркий, агресивний. А ось виділено слово «здавалося». І треба теж зрозуміти, чи воно вставне тут, чи не вставне. Давайте думати. Багатьом здавалося, що й увесь півострів зараз палає. Дивіться, що робило, здавалося. Тобто тут в нас теж здавалося, виконує функцію присудка, і з точки зору частин мови це дієслово. Тобто тут воно не є вставним, значить комами ми його відокремлювати не будемо.
Наступне речення варіанту В. Кущ, здавалося, і зимою зеленіє, бо коли танули сніги, то на світ пробивалося його цупке зелене листя, не змучене холодом, не скалічене морозом. Ось виділено слово «здавалося». Почнемо з підмета присудка. Так буде легше. Підмет, що кущ, кущ, що робить, зеленіє. Присудок зеленіє. До е, слова «здавалося» ми не можемо поставити запитання ніяке. Це перший спосіб перевірки. Якщо запитання поставити не можемо, значить це вставне слово. Отже, це вставне слово, це відповідь в даному тесті, його треба відокремити з обох боків комами. Спробуємо його пере... спробуємо перевірити це іншим способом. Наприклад, викинути е, вставне слово із речення, і від цього не повинна змінитись е, сенс речення. Кущ і зимою зеленіє, бо коли танули сніги, тобто е, вилучаємо слово, е, вставне, е, сенс речення не змінюється, значить це вставне слово. Отже, запитання звучало так, слово «здається» є вставним. Слово «здається» є вставним у варіанті В. Але давайте перевіримо й інші варіанти. Речення варіанту Г. Широкі промені вдарялися об кам'яні плити, курилися золотом, золотим димом, від чого здавалося, що все тут пливе, рухається, злітає в просторі. Дивіться, знову, що робило, здавалося. Тут здавалося присудок і частина мови дієслово. В реченні варіанту Д. Уже придива, е, придивилася до його очей і побачила. Те, що здавалося байдужістю, насправді було мудрістю і глибоко захованим стражданням. Здавалося, виділено. Але знову-таки, що робило, здавалося, тут теж здавалося є присудком і не є частиною мови дієсловом, а не вставним словом. Ну, таким чином ми знайшли з вами варіант відповіді, це варіант відповіді В. І ще одним типом завдань, які бувають на З Н О та Ен Ем Те, із теми вставні слова та е, словосполучення, є ось такого характеру завдання, коли вам поданий текст, прочитайте текст і виконайте завдання. І от вас просять, щоб ви знайшли вставне слово. Вставне слово вжито в реченні, в першому, третьому, четвертому і п'ятому. Ну, це не, до, не надто складне завдання, нам треба прочитати ці речення, перше, третє, четверте і п'яте, ну і відповідно подивитися, в якому із них є вставне слово. Давайте це і зробимо. Перше. Усе починається з дитинства, з колискової, з голосу материнської душі над колискою. Тут ніякого вставного слова немає, тому це не, не відповідь. Перевіримо третє. Відтепер відкривається шлях її радощам, смуткові й веселості, тривогам і сподіванням. Знову, ніякого вставного тут немає, значить це не варіант відповіді.
Перевіряємо наступне четверте. І, напевне, головному взаємності з життям за світлом. Тут вже в нас є вставне слово, ось воно наше вставне слово, напевно. Тому в цьому тесті відповідь має бути В, тому що в четвертому слові є вставне, ой, в четвертому реченні є вставне слово, напевно. Е, ну і перевіримо на всяк випадок п'яте речення. Е, колискова – це неначе душа, яка ходить навшпиньки. Тут у нас вставного немає. Таким чином ми знайшли відповідь. Ось я вам розповіла про теоретичний матеріал, який пов'язаний із темою вставні конструкції, до яких належать і вставні слова, і вставні словосполучення, і вставні речення. І показала, які бувають типові завдання на ен ем те чи на зе ен о з теми вставні конструкції. Дякую за увагу! Вивчайте українську, це модно!